Кожний ранок мій починався саме тут, в цих коридорах. Це взагалі кабінет інформатики, в якому саме починалась моя трудова діяльність і робота в цьому закладі з, з дітьми. В закладі освіти я працюю саме в Запорізькій спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті вже шістнадцятий рік. У двадцятому році подавався на глобальну премію Global Teacher Prize і пройшов до топ п'ятдесят кращих вчителів світу. І в подальшому також я розумів і шукав можливості, також шукав нові тренди, які є взагалі в освіті, і потрапив і переміг в Global Teacher Award у двадцять першому році. Ось так кабінет виглядав до того, як він був зруйнований. Тут були новітні технології, тут були та робототехніка, тут були все, що ось є, три де-ручки, три де-принтер. Тобто це забезпечення Лего і також Lego Mindstorms, Lego Vedo два нуль, тобто що давало можливість саме працювати з робототехнікою. Тут був хромакей великий і багато техніки, що дозволювало працювати зі самою студією. Окремо Лего секції з робототехнікою і оці стелажі, все було відкрито. І так в самому центрі це жовта доска, доска, про яку я мріяв. шістнадцятого вересня двадцять третього року в нас відбувся терористичний акт, саме Російська Федерація. Була атака дрону здійснена, і після чого відбулося займання і пожежа. Заклад у нас відзначав сто двадцятиріччя, і ось на сто двадцятиріччя відбувся цей обстріл. Він пережив Другу світову війну і був повністю зруйнований. Знову війна, і знову заклад зазнав ось таких руйнувань. Колись по цим коридорам і сходам бігали діти. І це важко сприймати, але це є та реальність, яка є. І в цих також коридорах і в спальному відсіку у нас якраз проживали хлопчики. Вони тут гралися, дивилися мультики в другій половині дня, робили різні проєкти, різні поробки. Зараз це спальний корпус, якого вже немає. Навчалися до війни триста сорок учнів. Це діти були з порушенням опорно-рухового апарату, діти з порушенням слуху та діти з синдромом Дауна. На даний час в закладі навчається двісті вісімдесят дітей, якби в змішаному форматі. Чат джі пі ті, да, у нас є, ну, штучний інтелект, якщо окремо взяти його,
У своїй роботі вчитель інформатики використовує інноваційні технології, штучний інтелект і робототехніку, аби розвивати учнів та підготувати їх до життя за межами школи. Саме цей нестандартний підхід, каже Олександр, оцінили його колеги. Освітянин потрапив до топ десять найкращих вчителів Європи за версією міжнародної премії Кембриджського університету.
Дуже часто використовувалися саме такі підходи прив'язкою до життя, тобто практичні. Да? Ми, наприклад, прораховували, як можна на сто доларів здійснити подорож світом. Ну, мене надихає те, що ми кращі в Європі, тобто освітяни України кращі в Європі. Це достатньо також великий показник цього. Так що тут потрібно говорити, тут не більш змагання, тут говорити ось про практику, про співпрацю, це найголовніше. У тебе якраз буде криша. В рамках цієї премії я вже став переможцем саме Європи, і вже в подальшому, якраз двадцять першого квітня, будуть визначати глобального переможця світу.
Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.